Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На військовій вертикалі тримається керівництво збройними силами і всіма родами війська. Наша оборона, контрнаступу і щоденні операції Зе Ес У, пише Валентин Наливайченко. Тому міжнародна реакція вчора була досить серйозна і не лише щодо можливих планів чи намірів звільнити головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Наші міжнародні партнери з антипутінської коаліції чітко висловили проти того, щоб в Україні слабшала вертикаль військового керівництва. Верховний головнокомандувач президент Зеленський, головнокомандувач Зе Ес У Залужний, генштаб командувачі – це і є військова вертикаль України. Отягнути одну складову з цієї вертикалі – це означає розвалити її стрижень. Міжнародні партнери теж проти цього, щоб невідомо кому на догоду постала військова вертикаль в Україні. Єдиний, кому це вигідно, російський агресор. Це матеріал більш ніж річної давнини, але по ньому можна дещо зрозуміти про рівень довіри ще напередодні широкомасштабного вторгнення між головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний приховував свої плани щодо оборони країни від союзників С Ш А та президента Володимира Зеленського. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє видання The New Yorker. Зазначається, що у лютому Залужний надав військовому аташе посольства С Ш А у Києві свій план щодо захисту території. Аташе з питань оборони посольства С Ш А у Києві полковника В П С С Ш А запросили на нараду. Генштаб показали їй на одній із сторінок ескізу українських позицій та схем оборони. Їй не дали копії, дозволивши робити лише нотатки від руки. Підлеглі Залужного показали аташе фальшивий варіант плану, маскуючи весь масштаб оборонних заходів, йдеться у статті. Стратегія Залужного полягала у тому, щоб запобігти захопленню Києва, який час поступився частиною території України, дозволивши росіянам потягнути свої лінії постачання. Надалі головнокомандувач прагнув знищувати частини Зе Ес Ер Еф, сильно розкидані лінією фронту. Тоді ми нікому не довіряли. Наш план був єдиним малесеньким шансом на успіх, і ми взагалі не хотіли, щоб хтось знав про це, розповів високопоставлений український військовий. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.